Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Tetiana Taro. І ми дивимося, які два подарунки ви отримаєте. І так, два подарунки. Перший подарунок — отримаєте якогось листа, який буде для вас, скажімо так, позитивний. Можливо, тут буде говоритися про якусь запутану історію в цьому листі, а можливо, це пов'язане якось з вашими якимись документами, з якимись оформленнями, з отриманнями паспортів і, скажімо так, разними якимись важливими документами. З якоюсь відповіддю, відповідь, на яку ви чекали, ви її отримуєте, і це буде для вас подарунком. І давайте подивимося, це буде позитивне чи негативне для вас. Так, це буде для вас позитивне. Те, що ви отримаєте, це дійсно допоможе вам в вашому подальшому. Да? Хтось, можливо, отримає як листа від друга. Якщо це якісь документи, да, якщо це якісь відповіді, це все для вас по позитиві. І так, дивимося далі, що за другий подарунок у вас тут буде. Для вас це вже підготували вищі сили. Що це за подарунок? І так, тут може бути телефонний дзвінок, тут може бути якась людина, да, яка допоможе вам вийти з якоїсь скрутної, тяжкої якоїсь ситуації. Це подарунок, який, знаєте, хочеться сказати, що це шанс, да? Шанс, який вам зараз надають вищі сили для того, щоб ви вийшли із якоїсь тяжкої ситуації в вашому житті. І перенаправили, скажімо так, свій погляд, да? Взагалі, можливо, ви перенаправите все своє життя в другому напрямку, бо тут це зміни. Або якась людина, або телефонний дзвінок допоможуть вам змінити ваше майбутнє, або взагалі змінити щось в вашому житті, але це все допоможе вийти вам із якоїсь тяжкої ситуації.